Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Auto theme. І так, бачимо ціни на пальне. Так, вони доволі зросли, приблизно збільшення стало 3-4 гривні, ну на деяких заправках і більше, но це не останнє збільшення в цьому місяці, буде ще одне. Чому так і наскільки ще подорожчає пальне? І так, як ми знаємо, з 1 липня повернулися податок і акциз на довоєнний рівень. Податок з 7% до 20%, а акциз зі 100 доларів за 1000 літрів, так, до 213 на бензин і 176 на дизпаливо. Це все відразу призвело до того, що стрибнули ціни на пальне. Ну, ціни на пальне стрибнули набагато менше, ніж склалося це збільшення акцизу і бензину. Чому так сталося? Три причини. Перша. Заправки не захотіли, щоб було різкий стрибок на пальне, тому почали піднімати ціни на 2-3 гривні ще з минулого місяця. Пам'ятаємо, з 20 числа минулого місяця ціни поступово, поступово, поступово зростали. Ну, між заправками також конкуренція, тому ніхто не хоче різко звинтити ціни, щоб до них їздили клієнти. Потім з 1 числа був раптовий стрибок два рази. Один рано, так, другий ввечері. На гривню 2 піднялися рано і на гривню 2 піднялися ввечері, в залежності від заправки. І чому це ще не останній стрибок? Та тому, що ПДВ на пальне – це те, що платиться, коли бензин продається. І він зріс уже з 7 до 20%, і він уже заложений, закладений в ціну. А от акциз – це те, що платиться, коли пальне ввозиться в Україну. І заправні станції, знаючи, що це все зросте, навозили за минулі місяці набагато більше пального, чим вони могли продати. Тобто зробили такий внутрішній резерв. Тому, коли підуть уже з середини, кінця місяця, в залежності від того, хто скільки накопичив, нові завози, нові поставки, ота ціна зросте ще приблизно на 2 гривні. Чому на 2 гривні? Тому що середній акциз на пальне – це 3,50 з бензину, так, здорожчання за кожну літру, і там в районі 2 гривень з солярки. Таким чином, частина тих здорожчань вже закладена в ціну, частина закладеться, коли почнуться нові ввози. Звісно, цього всього ніхто раптово робити не буде, тому до кінця місяця очікуємо, що кожен день може змінюватись ціна на якихось там 30-50 копійок, отак як вони люблять, так, щоб не відлякувати нас з вами, їхніх клієнтів, тих, хто заправляється. Це такий собі маркетинговий їхній хід, але в середньому ціна на паливо зросте десь в районі 10 гривень, як ми рахували і раніше, так, на каналі Auto theme. Тож, усі автомобільні новини з радістю спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі, дорогі мої водії, на каналі Auto theme.